Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про фондовий ринок і чому саме я зараз очікую падіння ринків і не купую S and P п'ятсот, не купую конкретні інші якісь компанії, які відносяться до е, зростаючих секторів економіки, ну, умовно, той самий Apple, Microsoft, Nvidia, Google, е, Amazon і так далі. Тобто всі ці сектори, е, наприклад, технологічний, фінансовий, комунікації, нерухомість, я не чіпаю. І сьогодні в відео хочу саме показати декілька цікавих факторів, які нам вказують, що економіка на сьогодні доволі така хитка, і ми вже на сьогодні зайшли на спад у рецесію, зайшли по Європі. Також зараз от назріває дуже сильна економічна криза по Росії, ну і, звісно, по Україні в тому числі, і плюс до того по Америці. Тому давайте ми з вами спочатку коротенько подивимось на реальне В В П, тобто ми не будемо номінально дивитися, а саме будемо із поправкою на інфляцію. Це реальне В В П, і саме воно відображає дійсний ріст, реальний ріст економіки конкретної країни. Перша у нас це Російська Федерація. У нас був бурний ріст з дев'яносто восьмого по дві тисячі восьмий. Ну, в принципі, це логічно, тоді була енергетична криза, енергоресурси коштували дорого, тому Росія була, як кажуть, на коні. Після дві тисячі восьмого року нафта перейшла в боковик, і після цього Росія також, ми бачимо, В В П їхнє так призупинилось у реальному рості. Тепер на сьогодні, як-не-як, все-таки динаміка щось потрішку зростає останні роки, і, на жаль, тут інформація лише до дві тисячі дев'ятнадцятого, навіть коли зараз м, іде м, оцінка В В П Росії, то навіть про, е, ідуть факти, що вона продовжує зростати навіть в двадцять третьому році. Але е, багато факторів, які зараз уже виконуються, тобто санкції посилюються, і це, звісно, буде нести вплив на те, що економіка Росії буде е, знижуватись. Тобто це удар по фінансовій системі, долар, євро вже відключені від Росії, тепер накладаються різні обмеження санкціонні на Країни, які ведуть торгові операції із Росією, китайські або інші фінансові установи, будуть також підсанкційними, якщо будуть проводити різні торгові операції. І також тіньовий флот. Зараз над цим працюють також наші західні партнери, щоб Росія не змогла продавати через тіньовий флот, через кораблі під прапорами інших своїх дружніх країн, зазвичай це якісь там африканські країни, і тим самим Росія буде отримувати менше доходів. Тому це, до речі, один із факторів, що може підштовхнути до фінансової кризи у світі уже в кінці цього року, початку двадцять п'ятого. Саме, можливо, це прийде за рахунок того, що накладатимуться все більше санкцій на Росію, цей залізний занавіс буде закриватись повністю, і Росія буде ізольована практично повністю від усього світу. Мені от чомусь це так бачиться, тому те, що зараз на Росії, Росія тримається непогано, впевнено комусь, можливо, здається, і непохитно, то це все оманливо. Зараз ставки піднімаються, тому Росію ще залишилось трішки піднажать, і ми побачимо ефект. Зараз поки, можливо, здається важко, бо вона може продавати свою продукцію. От коли не зможе продавати продукцію або на критично менше, ніж зараз, то ось тоді ми дійсно побачимо зміни. Добре, по реальному В В П з дві тисячі восьмого року росту економіки практично немає. Дивимося по Німеччині. З дві тисячі восьмого року так була криза, був спад у реальній економіці, у В В П, але після цього ми продовжили ріст. Але вершина була в дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому році, якраз перед пандемією, потім дуже сильна була просадка, залили економіку грошима, в принципі, якось там вирулили і повернулись, в принципі, до тих відміток, які були до пандемії. Але на сьогодні ми вже не зростаємо, тобто вже є така, таке плато, вже є е, приблизно таке вимальовування вершини, те, що по технічному аналізу є такий термін. Тобто після росту ми вимальовуємо вершину, і у нас тут є варіант: або ми йдемо уверх, або ми йдемо униз. Тобто був сценарій після плато, після того, коли ми йшли наверх, але тоді інші трішки часи були, інші обставини у світі.
І може бути таке, що після цього плато ми знову обвалимося, от як це було там, наприклад, перед пандемією. Мені зараз все-таки здається, що у нас буде сценарій перед пандемією, тобто ми зараз десь от в цьому етапі, якраз перед знову цим сильним глибоким падінням. Так, скоріш за все, це знову також потім зальють грошима, надрукують, є така можливість, але тимчасово все, все одно от падіння у економіці буде. Зниження економіки дуже суттєве. Тобто тут сімсот п'ятдесят тисяч одиниць вимірювання, це мільйони, мільйони ми бачимо. А тут шістсот шістдесят вісім. Ну, можливо, це не так страшно, як тут здається, але насправді це все одно буде <clears throat> критично для економіки. Тобто, можливо, в відсотках це не так багато, але по факту це дійсно буде сильне зниження і по факту буде теж не дуже добре, тому що зарплати у людей будуть суттєво знижені, робочі місця також будуть скорочуватись, ціни будуть зростати, тобто інфляція. Тому, що тут ми бачимо, з дев'ятнадцятого-двадцятого року росту немає. Ми тільки відновились і то вперлись уже в таку стелю, яку ми зараз пробити не можемо і в ближчий час не проб'ємо, і мені здається, що вже наступні десять років і не зможемо сильно кудись пробити. Давайте подивимось по Японії. Та ж сама історія. Після дві тисячі восьмого року ми вже на сьогодні вище, ніж це було там умовно дві тисячі сьомий, але незначно далеко кудись ми там насправді то пішли. І знову ж таки у нас зараз відновлення відбулось, але тепер ми знову на етапі, коли знову щось може трапитись. І тут мені здається, що все-таки падіння от до дві тисячі двадцятого року потенціал у нас падіння є. Тобто тут п'ятсот п'ятдесят, тут п'ятсот тисяч, також ми бачимо, це billions у е, мільярдах відображення. А, також у нас тут падіння буде в реальному В В П. І якщо дивитись на Америку, то вона сама сильна із усіх попередніх. Звісно, це і не дивно. І якщо так дивитись, то по історії завжди В В П, реальне В В П зростало. дві тисячі восьмий рік сильно якось критично так у нас не на сьогодні, ну, тобто, якщо зараз дивитись, це не було чогось такого критичного. Якщо дивитись чисто ось так по цифрах, звісно, в економіці люди відчували і безробіття, втрата робочих місць, зниження доходів, зростання цін, звісно, це все було, але якщо дивитись так по графіку, нібито такого чогось критичного тут і не було.
дві тисячі дев'ятнадцятий рік теж ми бачимо, із двадцяти одного практично трильйона доларів впали на дев'ятнадцять трильйонів доларів реально В В П, і після цього ми знову пішли на нові вершини. Тобто по цих графіках ми бачимо, що саме Америка є найбільш сильною, але е, незважаючи на те, що Америка зараз росте, багато європейських лідерів і не тільки, і світових лідерів уже впіймали свою якусь стелю, б'ються об неї і пробити ніяк їм це не вдається. Тепер давайте ми з вами подивимося на інфляцію по єврозоні. І тут вона насправді вже теж дійшла до якихось своїх доволі низьких відміток і падати уже якось не може, вже їй знижуватись важко. Тобто у нас була максимальна інфляція десять кома шість відсотка, це в жовтні двадцять другого року, енергетична криза у Європі, пам'ятаємо, і за рахунок санкцій і ембарго на Росію, і на фоні саме дорогих енергоресурсів, побоювання, що там Європа замерзне, от інфляція підлетіла, підскочила за рахунок дуже дорогого газу, який там раз в двадцять виріс на ф'ючерсному ринку, і за рахунок, ну, в принципі, дорогої нафти в тому числі, але це не так критично, здебільшого це все-таки за рахунок е, газу. Це е, така больова точка Європи. Тому на сьогодні ми бачимо, як уже інфляція не хоче знижуватись, тобто два і чотири, два і шість відсотки на травень двадцять четвертого року. По Америці ситуація трішки гірша, тому що в двадцять другому році ситуація краща, дев'ять кома один відсоток інфляція, а зараз ситуація гірша, три кома три відсотка інфляція на травень двадцять четвертого року. Тобто вона більша, ніж по єврозоні на сьогодні, але менше в моменті була в двадцять другому році. Тепер давайте ми з вами подивимось ще також на відсоткові ставки. Якщо по Америці відсоткова ставка у нас на сьогодні не падає уже як рік, із липня двадцять третього року уже рік відсоткова ставка п'ять з половиною базових базисних пункти, і по Європі вона вже починає знижуватись. Цікава історія, тобто спочатку здавалось багатьом людям, що коли процентну відсоткову ставку піднімають, то це якраз призводить до кризи. Але на цьому фоні кризи не відбулося, тобто двадцять другий рік, двадцять третій відсоткові ставки піднімали, там першу половину двадцять третього року, але фондовий ринок ріс. І Якщо так по історії подивитись, то зачасту криза починалась тоді, коли відсоткові ставки починали опускати. І дивіться, яка тут логіка. Тобто, якщо у нас з вами е, довгий час відсоткові ставки е, високі, це означає, що гроші дорогі, тобто кредити менш доступні для бізнесів, для людей, і цим самим менше цих кредитів беруть. Тобто люди починають економити, бізнес починає скорочувати свої витрати, не масштабує якісь свої проекти, не відкриває заводи, підприємства, не створює робочих місць. І це, звісно, такий механізм, коли чим довше кредити дорогі, тим е, довше бізнес знаходиться в стані кризи, недоотримання прибутків, і потім е, починають з часом, е, хтось починає виходити з гри, починає виходити з бізнесу. Звісно, е, такі гіганти, великі бізнеси, е, великі компанії, вони будуть більш устойчиві до таких е, кризових періодів, в них більше запасу цієї міцності, але невеликий бізнес, середній бізнес, звісно, він більш вразливий. Тому чим довше цей триває період, тим більше накоплюється проблем, їм все важче утримуватись на плаву, і потім підходить такий момент, коли вони починають масово банкрутіти. Тобто спочатку це поступово, потім наростає, наростає, наростає. І коли якраз центральні банки країн бачать, що цей процес вже набирає обертів суттєвих і починає по такій геометричній прогресії, вони починають рятувати бізнеси для того, щоб не було прям катастрофи якоїсь, і починають опускати відсоткові ставки для того, щоб знову кредити могли брати ось такі різні компанії і починати запускати економіку. Тому що відсоткові ставки високі, вони тормозять ріст економіки. Тим самим вони притуплюють інфляцію, тобто основна ціль, але за рахунок того, що люди починають менше купувати. І зараз от уже ми бачимо, як Європейський центральний банк починає опускати ставки. Тобто він зробив перший крок, він такий більш динамічний, тобто Америка має більший запас прочності, ну, тобто, якщо по таким словам. Тому мені здається, що він буде пізніше опускати відсоткові ставки з такою затримкою. Тобто зараз Європа є такою випереджаючою. І ми бачимо, як цей вже процес починається. Тобто опускаються відсоткові ставки, значить, щось уже по Європі дуже погане. І Загалом це якраз ті дзвіночки, які вказують, що скоро може бути дійсно якісь погані часи, бізнеси можуть дійсно почати банкрутувати, в людей може стати менше роботи, менше доходів, вони будуть ще менше купувати, і це призведе ще до більших банкротств бізнесів і компаній. До речі, з приводу S and P п'ятсот ми бачимо, що фондовий ринок п'ятсот найбільших американських компаній на фондовому ринку Америки, цей індекс зростає, корзина цих п'ятсот найбільших компаній. Але якщо подивитись, наприклад, на той же ж S and P шістсот, це середня капіталізація компанії, то тут ситуація зовсім інша. Росту ось такого не було. Тобто до цього періоду ми зростали практично синхронно, але після два, літа двадцять третього, тобто останній рік, відбулася така розбіжність. Уже, ну, тобто і так S and P шістсот від, відставав, середня капіталізація компанії середньою капою, вони відставали, а зараз дуже сильно відстають від S and P п'ятсот. А якщо подивитись на дрібні капіта-, дрібну капіталізацію, тобто тут це близько там п'яти мільярдів капіталізація компаній, а тут до чот-, до, до п'яти мільярдів капіталізація, від чотирьохсот мільйонів до п'яти мільярдів. Можна в Вікіпедії це дуже легко побачити. Ось Russell дві тисячі становить в середньому чотириста мільйонів і до двох з половиною мільярдів в середньому. Якщо подивитись на S and P шістсот, то тут від одного мільярда до шість кома сім мільярдів доларів в середньому. І е, через те, коли ми дивимося на S and P п'ятсот, то невірно казати, що в нас все добре. Ну, тобто, як може бути криза, якщо у нас ось цей індекс летить у космос? Е, може, тому що подивіться на Finviz, подивіться на основні там топ десять компаній, і саме ліквідність лється саме у них, у Microsoft, у Apple, е, безумовно, в Nvidia дуже сильно, Google, Amazon, Meta там чотирьохкратно виросла за рік, і інші компанії із топ десять. От саме вони сьогодні показують дуже сильний ріст, інші там топові компанії з топ двадцять також показують ріст, але не такий суттєвий. І сам, саме по цих індексах ми і бачимо, куди йдуть ці гроші. Вони йдуть саме у великі компанії, там в десятку найбільших компаній на фондовому ринку Америки. Все інше просто стоїть в боковику, навіть не відродилось до, то, до тих відміток, які були до початку повномасштабного вторгнення в Україні. І зараз, коли піде дійсно оце лавинне падіння і банкротство різних бізнесів у Європі і у світі, то все буде сипатись. Що середня капіталізація, що дрібна, що велика. Просто те, що сильно виросло, потім може також сильно повернутись униз. Наприклад, як та Nvidia. Так, тимчасово це може ще продовжитись ріст, але питання, скільки це ще протриває, я думаю, що вже недовго, тобто це запас ходу ще приблизно це, ці півроку, а далі це вже дуже великі шанси, що там вже дійсно щось сильне почнеться, критичне. Але ні в якому разі я зараз не раджу вам ці активи вже тримати або індивідуально компанії, які на сьогодні е, умовно входять у ці індекси і сьогодні сильно виросли. Е, і якщо там умовно також подивитись на нафту,
Запрошую у свої соціальні мережі. У Інстаграмі я ділюсь повсякденним життям, кейсами учнів та інвесторів, а в Телеграмі показую, куди в реальному часі я інвестую свої кошти.
давайте ю ес Oil, то саме через енергоресурси у нас інфляція підскочила до майже десяти відсотків по Америці і десять з чим-то відсотків по Європі саме у двадцять другому році, саме через енергоресурси, через дорогу нафту і через е, дорогий газ. І на сьогодні я бачу знову, що відбувається знову така фаза до накопичення, і в нас новий імпульс знову буде по нафті, ключові відмітки сто сорок сто шістдесят. Якщо подивитись джі дабл ю ем один, ф'ючерси по природному газу по Європі, то тут теж дійсно щось серйозне, суттєве назріває. Тобто на сьогодні у нас уже була перша енергетична криза, сильний енергетичний шок у Європі. Тобто це побоювались війни із Росією, розуміли, що можуть бути санкції, можуть бути різні там ембарго і відмова, прийдеться відмовитися від російського газу, а Європа дуже сильно залежна. На сьогодні вже залежність зменшується, але далеко ще до того, щоб стати автономною і незалежною від російських енергоресурсів. Далеко ще не так, тому що ми і трубопроводний качаємо різними напрямками, і також <clears throat> ес пе ге газ наростили ще більше, жижений природний газ. Тому якщо зараз там умовно Америка скаже, що давайте максимальні санкції накладати на Росію, то, мабуть, буде знову друга хвиля енергетичної кризи по Європі. І інфляція знову полетить до ключових там відміток у десять, а то й вище. По Америці вище десяти, по Європі там може і п'ятнадцять можемо дістати. Тому будемо бачити, як це все відбувається. Звісно, це все погані фактори, погані події, від цього нікому легше не стане. Звичайним людям тільки стане гірше, бо заробітні плати будуть зменшуватись, хтось взагалі втратить роботу, люди зможуть, почнуть дозволяти собі менше, але навіть в цей період, якщо розумно до цього підійти, можна Отримати вигоду, можна на цьому заробити, тому що є енергетичний сектор, який в цей час буде зростати, і ті компанії, які мають цей товар, вони зароблять надприбутки. А ті інвестори, які вкладають кошти у ці енергетичні компанії, звісно, на цьому зароблять як у прирості капіталізації, тобто ціна компанії буде зростати, так само і будуть отримувати все більше дивідендів. А якщо у вас на сьогодні немає досвіду, ви не знаєте, в які компанії інвестувати, ви не знаєте, коли краще їх брати, де їх краще купувати, як заводити кошти, коли з них виходити і тому подібне, все, що зв'язано із цим, то запрошую вас у Інвестклуб. На сьогодні ще відкритий цей напрям, і ми можемо купувати, готуватись до кризи, яка вже насправді не так то й далеко, як може комусь здатись. Тому в кризу не обов'язково втрачати, можна не то що вберегти свої кошти від знецінення, від інфляції, яка тут ось доволі суттєва у нас прогнозується вище десяти відсотків по долару та євро. Просто кеш, готівка вас не врятує, а навіть можна заробити. У нас ключові цілі по нашому сформованому портфелю антикризовому на горизонті наступних трьох років приблизно стільки може бути потенційна криза енергетична і фінансова у світі, можна заробити на горизонті трьох років трьохкратний прибуток до вашої інвестиції. За всіма деталями пишіть мені у Телеграм або Інстаграм, всі деталі я вам надам особисто. Умови, скажу, більш ніж доступні для багатьох людей, тобто не треба мати якісь там сотні тисяч доларів, щоб приєднатися до моєї команди. Добре, в принципі, ось такі мої думки. Я коротенько хотів вам надати розуміння взагалі, як я мислю, чому я зараз не заходжу в той же самий S and P п'ятсот і всі компанії, які умовно прив'язані до зростаючої економіки і зростають саме в той час, коли в економіці добре. Тому що багато блогерів зараз якраз пропагандують таку ідею, що купуйте зараз, купуйте завжди і буде вам благо. Ні, це далеко не так. Те, що зараз умовно там сильно виросло, наприклад, там Nvidia – це <laughs> один із ключових моїх е, шаблонів, які я як приклад подаю і учням на навчання. От зараз людину на супроводі одну веду, індивідуально працюю. То так, Nvidia зараз показала хороший рух, а це, але це не означає, що вона там умовно покаже знову десятикратний ріст в наступний рік, там, чи два роки, чи п'ять років. Мені здається, що по неї зараз основний хайп уже на сьогодні відбувається, це історичні верши, вершини, які, ну, тобто ми ще можемо тимчасово там показати ріст, може це відбутись, що ріст може продовжитися, там сто п'ятдесят, може до двохсот дотягнемо, важко сказати, але це вже історичні вершини, це максимуми, які, скоріш за все, в наступні років тридцять Nvidia більше не досягне. Тому думайте самі, чи заходити її, чи ні. От умовно, якщо дивитись на Google, то це компанія, яка сьогодні, так, вона дорогувата, але в наступні там десять років, ну добре, давайте сім років, навіть не сім років, чотири роки, п'ять років, вона буде дорожча, ніж сьогодні. Тобто в наступні п'ять років вона буде дорожча, ніж сьогодні. Тимчасово так, в кризу вона буде падати, але довгостроково вона виросте і вона покаже ще більші відмітки. Але Nvidia не покаже більших своїх відміток, так само, скоріш за все, як і A M D. Отже, це все, що хотів на сьогодні вам сказати. Дякую, що приділили час і трішки послухали моїх думок, вирішувати, що робити, звісно, вам самостійно. Якщо хочете доєднатися в мою команду, то пишіть мені в особисті. Гарного вам дня, успіхів, бувайте!